Сьогодні поговоримо про унітази з функцією біде, або, як їх ще називають, унітази-біде. Якщо ви шукаєте максимальний комфорт і гігієну, цей вибір саме для вас. Чим же унітази з біде відрізняються від звичайних? На відміну від стандартних унітазів, вони оснащені функцією обмивання, яка забезпечує чистоту та свіжість після кожного використання. Забудьте про зайві рухи та витрати на папір. Унітази-біде роблять усе за вас. Більше того, багато моделей мають функції підігріву сидіння, регулювання натиску води та навіть сушку, що додає комфорту та зручності. Унітази з біде особливо популярні серед тих, хто цінує сучасний підхід до комфорту та здоров'я. Вони також є відмінним рішенням для родин з маленькими дітьми та людей старшого віку, для яких важлива простота використання. Якщо хочете підняти рівень вашої ванної кімнати та отримати більше, ніж просто унітаз, розгляньте моделі з біде, переходьте на наш сайт або приходьте до Клуб Кераміки у Львові, де ми допоможемо знайти найкращий варіант саме для вас.